Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам показати соняшник від компанії Євросем Старк 7. Отакий уже соняшничок нарешті пройшов у нас дощик непоганий. Так, гарненько, скажімо, пройшов, тому що було взагалі сухо-сухо. Якраз вовремя окучив. Все вийшло, і зараз у нас, друзі, отакий соняшник. Що хочу сказати, друзі, кормив я цей соняшник. Брав у Ів Агро, у Ваньки, заказував бор, заказував нітрогумат і додавав, друзі, карбомітик. Дуже задоволений. Мені сподобалося, як працює нітрогумат із бором. Ефект я побачив для себе. Будемо робити ще одне підживлення. Підживлення, друзі, будемо робити в течение буквально день-два, тому що вже високий, вже соняшничок увесь в пояс. Отакий у нас зараз стан соняшника. Місцями навіть і більше є. Той, що був вологи було побільше, то той покраще, навіть вище вже пояса. Отакий у нас увесь соняшничок, Старк 7. Сіяли, друзі, з добривами Добросем від компанії Євросем. Добрива спрацювали дуже сильно, тому що там вище, де були, пропустили, зробили три круга без удобрив, то соняшничок менший, ну десь на отак, чесно кажу, воно дуже там замітно. Пізніше зніму відео спеціально, щоб ви побачили різницю і покажу. Бо зараз рязкувато йти нагору, щоб не мучитися. По соняшнику стоїть гарний. Працювали гранстаром по 50 грам. Так що зробимо йому ще підкормочку і будемо вже очікувати результату. Висівали, друзі, 4,8 штуки на метр. А ось о, а ось о, а це клещ, друзі. Як кажуть, це клещ, який відложив яєчка. Дивіться, да? Я думаю, що так. Це ще зараза. Да, кліщара. І що робить? Хто скаже, бризкать, не бризкать. Чи пройде номер, чи не пройде. Ну що клещ, я уверений на 100%. Так, дує вітерок у нас, затягує, можливо, знову буде дощик. Подивимося, не знаю.
Можливо, прийдеться все ж таки працювати від кліща, тому що дає жару. Тут уже соняшник дебелий. Ну, бачите, який результат. Так що, хто, друзі, сіяв соняшник від компанії Євросем Старк 7, коментуйте, як вам соняшник, чи задоволені ви. Мені, наприклад, подобається в таку засуху, як тут, то він став дуже крутий. Але після підкормочки взагалі, можна сказати, через сутки було сразу видно, що підкормочка дає своє. Так що такі справи, друзі. Всім гарного дня, всім гарного настрою.